Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І сьогодні з вами Юля, Оля та Кася. Ми сьогодні приїхали на дачу трішки попрацювати на нашій хвойній клумбі. Також хочемо посадити рослинки, прибиранням зайнятися. Є багато роботи по поливу, вже ми почали, підключили наш шланг, почали проливати рослини всі дуже сильно, тому що посуха, немає дощиків, усі рослинки страждають, а бур'яни буяють. Ось, тому зараз займаємося проливом в першу чергу. Також будемо потрошечки полоти тут, показувати вам переробки. А ви не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки. І приємного бажаю перегляду! У нас тут уже усе буяє. Подивіться, як гарно в ріст пішли наші півонії. Кожен кущик з бутонами дуже гарно і масивно виглядає. Райграс бульбоносний, як завжди, нас радує неймовірними такими куртинками величезними. Вівсяниця сиза на дачі краще себе навіть почуває, ніж у нас біля будинку. Лілії, подивіться, як в ріст пішли красиво. Тут квітує молочай мертолистий величезний кущ. І у нас вже починають квітувати карликові іриси. Вже усі нарциси повідсихали, а іриси прийняли естафету. Ще розпускаються такі поодинокі на кущиках квіти, але вже скоро побачимо тут ціле поле квітування. Тому, хто цікавиться карликовими ірисами, нагадую, що у нас є сторінка на Фейсбуці, де виложені усі сорти, які ми маємо в наявності. Пишіть. Ось після переквітання, коли вже все розпуститься, будемо відправляти і наборами, і окремо також продаємо, як завжди. Хто цікавиться, обов'язково пишіть. Ось яка краса.
Ну, а ми хочемо тут внести деякі корективи. А саме мені дуже не подобається вигляд нашого ялівця, стриженого в топіарній формі. Він, звичайно, відростає, дає нові прирости, і я впевнена, що з часом він стане дуже красивою прикрасою будь-якої ділянки. Але він для мене трішки простуватий і не хочеться, щоб він ось там всередині займав стільки місця і псував трошки вигляд зовнішній. Хочеться якоїсь краси. Тому ми вирішили на його місце розмістити сціадопітіс мутовчатий. Показувала цю рослинку, мама її привезла з собою. Точніше, не мама привезла, це я її привезла з собою, коли їхала до мами в якийсь із днів. Ось, подивіться, вже він розпускає нові прирости. Нам одна з підписниць написала, що в неї цей, е, ця рослина, сподіваюсь, мене чутно, бо вітер сильний піднявся. Ось, підписниця написала, що в неї ця рослина зростає вже вісім років. І вислала нам відео, як він виглядає, дуже красивий. Тому вона його не вкриває, літом він не горить, взимку не мерзне в неї. Ми трошечки хвилюємось, що йому тут буде занадто багато сонечка, але інтернет пише, що це сонцелюбива рослина. Тому будемо саджати його, пробувати саме тут. І також хочемо посадити тут наш стрункий, красивий блакитний кедр сорту Horstmann. Подивіться, які у нього вже красивезні бруньочки. Вже всі розпускаються. Розмістимо їх саме на цій території. Тут ялиночка канадська, яку ми з живця вирощували, також пропала, наскільки я бачу. І ми її будемо на Аляску нашу відправляти, доживати, якщо вона взагалі жива ще. Ось, а тут розмістимо ці дві рослинки. Тому будемо працювати, будемо все показувати. В першу чергу викопуємо наш ялівець. З'явилася в наша отака новенька цяцька. Ось, зараз покажу вам, як вона меле. В принципі, своєю роботою вона справляється, але нас трошки смущає оце розмір гілочок, які виходять. Це щепа, не щепа. Ми думали, чесно кажучи, що це буде прям ось такі щепки, якими можна мульчувати потім наші квітники. Але, як бачите, вона меле, ну, на такі все ж таки Досить великі шматочки. Це ми вже її підкрутили по максимуму. І напишіть, будь ласка, хто має щось подібне, чи у вас є режими, коли вона змільчає прямо в маленьку щепу, не в такі великі шматки. Чи це у всіх така штука, бо ми бачили, здається, що в когось була така сама проблема, як і в нас із блогерів. Ось таким чином ми вирішили розподілити наші рослинки. Думаємо, що кедр буде гарно виглядати на задньому фоні. Він стрункий, більш-менш високий, до двох метрів, здається, буде зростати. І вже він вищий, зростає більш високими темпами, ніж сціадопітіс, тому що сціадопітіс, наскільки ми зрозуміли, зростає дуже повільно. Тому його посадимо на місце ялинки коніка. Він якраз і по формі схожий на неї. Раптом він прямо у нас прийметься і супер-пупер буде <laughs> швидко зростати, будемо прищіпувати, але він все одно відноситься більш до таких рослин середніх. Ось. Позаду нагадаю, що там буде у нас велика блакитна ялинка, тому дуже гарно кедр буде виглядати біля неї, буде більш такий блакитний фон створювати. Поки що будемо так саджати, а там, як кажуть, завжди встигнемо переробити, якщо щось не сподобається. Ну і нарешті, нарешті привезли наш ґрунтопокривний новенький ялівець. Ось бачите, він відрізняється від ялівця Golden Carpet і відтінком, і структурою. Будемо його саджати ось тут саме на краю діляночки, тому що тут не вистачає чогось ґрунтопокривного. Зараз дістанемо, покажемо коріння і посадимо. І так корінець виглядає у цієї цікавої рослинки ось так. В принципі, дуже гарненький. Видно, що живенький. Є осмокот. Будемо, мабуть, свій не будемо, да, додавати?
Може, чуть-чуть зараз намішаю торф з землею і засипемо.
Може, трішки, да. Взяли з собою обов'язково кислий торф для того, щоб відразу трішки землю підкислити. Хоча, в принципі, пишуть, що для цієї рослини потрібен пі ейч п'ять-шість, тому можна особливо і не підкислювати. Ось. Але краще буде рости на слабокислих ґрунтах. І трошечки додамо пісочку. Але то, мабуть, під клен, бо вона з собою зовсім трохи піску. О, не під клен, боже, а під кедр залишим. Щось вітер такий піднявся, сподіваюся, що мене чути. Я стараюсь тут прополоти всюди біля рослинок. Подивіться, які вже яскраві фарби у барбарисів наших. Вони квітують по повній, ті, що гарно почуваються.
Туйки і ялівці з приростами такими свіжими, симпатичними. Навіть Даніка позеленішала трішки. Ось. Ну і неймовірна ялиночка Хупсі. Чекаю, коли відкриє свої прирости, познімаю вам, бо дуже цікаво подивитися. Не на всіх гілочках бачу закладені бруньки, але вона у нас всього лиш перший рік зимувала, тому, в принципі, те, що бруньки є, вже добре. Мені дуже подобається колір барбарису Chocolate Summer. Подивіться, він такий насичено пурпурний зараз відтінок, тому дуже класно розбавляє гамму. Ну і подивіться, як красиво виглядає прирост на блакитній ялиночці нашій. Він вже розпускається, вже бубочки такі ніжно-ніжно-бірюзові, красивезні, гарненько ялиночка піде в ріст. Думаю, що дасть чудовий приріст в цьому році, пишненька така і гарненька. Закінчуємо з посадочками на цій ділянці. Уже у нас і сонечко трішки за хмарками. Ще не сіло, але бачите, як небо затягнуло. Доща то не буде точно, проте стало більш прохолодно. Ще раз хочу показати стан нашої нещасної сосни Шверіна, яка ось зараз якраз дуже гарно видно цей жовтуватий колір на голках старих. Але вони не виглядають прям зовсім посохшими, щоб вони відпадали якось сильно. Шишки дійсно повиростали на ній і прирости поки живенькі, хоча якісь трошки пожовтівші також. Ми е, знищили мурашник, який був тут під сосною. Думаю, що він е, повпливав на її такий стан недобрий. Полили гарно усі рослинки. Зараз прольємо, мабуть, ще разочок перед від'їздом. І посадили ось наші новинки. Вирішили на цій діляночці все ж таки вирощувати вербейник монетчатий, вербозілля. Ось, тому що він дуже симпатично прикрашав килимочком пристовбурове коло нашого ялівця. Тому думаю, що він тут буде не лишній. Ми залишали тут досить велику таку ділянку не вкриту агротканиною. І вирішили, що така жовта пляма буде прикрасою, тому що якщо знову все закласти камінням, а ем, кедр занадто худенький поки, <laughs> от, то буде занадто голо.
Побачимо, як вербейник приживеться, чи буде рости. Ось, сціадопітіс дуже симпатично виглядає. Він такий низенький поки і гарно вписується, зовсім іншу має форму, структуру, тому, як на мене, дуже класно. Мама тут досаджує ґрунтопокривний ялівець, який ми привезли також з собою. Ось, я вам хочу показати поближче ще діляночку цю, тому що тут прополола, порозпускалися у нас е, прирости на деяких рослинках. Зараз підійду поближче і все покажу. Ось пообрізала келеріс ялинку. Ну, я думаю, що вона не виживе. По приростам це видно, але поки залишаємо, ми вже думаємо, що на її місце посадимо сосну нову, тому що <laughs> навряд чи з неї буде толк. Також турбує мене трішки стан ось цього барбариса маленького. Я сухі гілочки позабирала, він, здається, листячко живе відбив з нових пагонів, але якось він так виглядає трохи дивно, ніби не вистачає йому сили для зростання. Ну, побачимо далі, як буде себе почувати. Гарно відновлюється вже ялівець тут, блакитний наш, Ice Blue. Подивіться, який красунчик. Думаю, розростеться за цей сезон. Ялиця уса, уся на приростах. Дуже багато бубочок позакладувала. Ще не розпускаються вони. Е, неймовірно красивим став ялівець Gold Star. Ми на нього наговарювали, казали, що він нам не подобається, що Gold Kiss набагато кращий. Але дивіться, який красунчик він з молодими приростами. Просто неймовірний. Світиться аж і ніби дійсно золота зірка. Такий дуже-дуже привабливий, розкидистий і швидко, до речі, наріс. Тому варто на нього звернути увагу. Він відрізняється трішки структурою пагонів від Gold Kiss, але також гарний. І подивіться, яка класнюча ялинка. Я забула точно сорт, здається, Барні, якщо я не помиляюся, підпишу вам. Вона зараз ось така кругленька, подушковидна. Дуже красивий в неї салатовий яскравий приріст, прям яскравий-яскравий, ніби навіть до жовтого ближче кольору. Дуже рясно всипана вона цим приростом. Але у дорослому віці вона буде витягуватися в такий широкий невисокий конус. Ну, ми, звичайно, її розмістили на передньому плані більше, але будемо пристригати, якщо вона раптом щось закриє. Я сподіваюся, що до того часу рослинки, що на задньому фоні, просто виростуть вищі і будуть також достойно виглядати на цій ділянці. Ну і наша ялиця.
Ось така красуня. Прирости ще зовсім у неї такі закриті, але є майже на всіх гілочках. Будемо чекати, коли відкриються. В неї дуже такий колір незвичний. Я думала, вона більш блакитна стане. Може, і теж чогось не вистачає. Але сподіваюсь, що зараз попроливаємо декілька днів, будемо їздити на дачу, і вона відновиться, піде гарно в ріст. А це барбарис, який виростили ми з живця. Називається він Green Carpet, наскільки нам писали. Гарна така розлога форма. У нас вдома зростає величезний кущ, кущ біля рокарію. Ну і біля нашої туйки Golden Smaragd вилізли тюльпани. Знайшли шпаринку у землі і будуть квітувати. Тут дуже гарно також виглядають на фоні ось кори цієї і нашої хвойної клумби. З туйкою, здається, все добре. Вона з приростами жовтенькими. Чекаю, поки трішки наросте, і буду знову застригати, щоб вона ставала пухнастіша і була більш схожа на спіральку. Мама вже закінчила з нашою посадкою останньою тут. Ось такий ялівець красивезний з'явився. Надіюсь, все поприживається і буде гарно наростати на нашій хвойній клумбі. Наостанок, друзі, вирішили трішки ще поприбирати наш рокарій, подоглядати за ним, пообрізати, подьоргати бур'янці, але не все встигаємо. Хотіли ще розділити хамель, тому першим ділом зробили цю справу. Я поливала тут вже трішки, в нас доща не було, це я полила. Ось, а мама розділила хамель. Ось два кущики, розсадимо. Сподіваюсь, що він приживеться. Зараз у нас якраз така погода хороша. Вдень, звичайно, спекотно, але вистачає ще поки рослинам вологи. Сподіваюсь, що гарно приживуться трави, бо розсаджувати їх восени ризиковано. Навесні мені більше подобається займатися посадкою трав. Ось так виглядає наша модринка. Тут все таке свіженьке після дощування, все яскраве, хоч і сонечка немає, але подивіться, які молодила красивезні на фоні різнобарвних камінців. Ось ці у нас круглі молодила зелені, вони дуже прикольні, як на мене. Лише тут зосталися на дачі. В них такі дітки мілкі, красненькі пупиришки. Прикольно. Ось. Молодило трубчате зараз таке жовто-червоне, гарне.
І молодила такі більш сизі з рожевим відтінком тут позалишалися. Ялівець все ще Gold Shots стоїть дуже яскравий. Я показувала цю ділянку на дачі в одному з минулих відео, тому дуже зупинятися на всіх рослинах не буду, просто пройдуся, ось так вам познімаю, що, де і як. З просом поки не почали працювати, але обов'язково знайдемо час і будемо ним займатися. До речі, вирішили все ж таки забрати наш кипарисовик пендула до ставочка. Це буде одна з наступних справ. Поки на його місце не купили нічого, але вже знаємо, які рослини нас сюди, е, ну, нам сюди підійдуть, що ми тут бачимо замість цього кипарисовика. Коли знайдемо, то обов'язково все покажу і розповім. Осоки обрізала, будемо чекати, коли наростуть заново. І помила тут кору, промила наші рослинки, дала їм трохи води, щоб вони поскоріше розкривалися, бо хвилюємося за туйовичок, не туйовичок, а таксодіум. Ось. Якось він, ну, вже дуже-дуже повільно наростає, і взагалі ми сумніваємося, що з нього буде діло. Можливо, десь примерз, замерз чи засох. Ну, якось, ну, дивно він виглядає. Хоча вже погода сприятлива для зростання. Ось такі справи у нас на дачі. Хочу ще окремо зупинитися на ось цьому яскравезному бордюрові з наших бересклетів. Хто з нами давно, пам'ятає, в якому стані вони були, як ми їх сюди розміщали, малесенькими росточками розсаджували біля цього рокарію не так давно. І ось так гарно вони вже понаростали кущики, заполоняють все більше і більше території. Звичайно, бур'янці треба пополоти в цьому рядочку, але дуже яскраво і класно вони створюють такий, ну, можна сказати, фон, бордюр нашому рокарію. На цьому, друзі, буду прощатися з вами. Дякую усім за увагу. Не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Сподіваюсь, відео було цікавим. Ми, звичайно, працювали більше, ніж я вам показала, але всього не знімеш. Усім гарного настрою та до нових зустрічей!